Привіт, друзі, привіт, риболов. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Юріком. Юрік он сидить. Приїхали на риболовлю половити окуня. Так що буде цікаво, дивіться далі, не перемикайтесь. Так, дамбочка, тут у нас такий містячок. Підсачок. Трохи небезпечно. Але що поробиш? Будемо пробувати, вон там Юрік стоїть, друзяки. Взяв я сьогодні фінезу прототип S T Limited Edition з катушечкою Vanquish і з нуль третім шнурочком. Будемо сьогодні пробувати ловити окунчика, друзі. Так що дивіться. Фінеска до десяти грам. Зараз поставимо якийсь силікончик гарний. Будемо пробувати. Ставлю, друзяки, отакий декоївський гачочок. два грамчика вольфрам. Сьогодні вітряно. Блін, в ручки вже замерзає. З- замерз. Так. І поставлю, не знаю. Щось невеличке. Блін, цей буває таке. Ну, напишіть, друзі, буває ось таке, що ця скоба не вилазить. <laughs> Саме, саме жестяк це коли, друзяки, або <laughs> ця скоба випадає з рук, або сам вольфрам. Ні, нікому такого не бажаю. Все, ну ніби все получилось. Так що вже холодно. На вихідні передають, друзяки, мороз. Мороз. Оце Кінець, як то кажуть, сезону. Що, друзі, я спустився я тут ближче до водички, знайшов місце. І скажу я вам, що ранок почався з дощика. Є такий неприємний боковий вітер. І в ручки вже холодно, я вам скажу. Зустрів я двох риболовів спінінгістів на цьому озері. На цьому озері я ловлю вперше. Зустрів я двох риболовів. Ну і кажуть, що не клює, як завжди, по класиці. Декілька окунців. Ну, в принципі, може пізніше почне клювати. Приїхали ми в дев'ятій, в дев'ятій дощик падав, що такий неприємний моросив. Ну а в десятій ми от якраз розпочали ловити. Будемо підбирати приманочку. В цьому озері є щупачок, окунь, але розраховуємо сьогодні на окуня. Дно якесь таке чистеньке, без зачепів. Окунець зараз має збиратися в такі невеличкі стаї. Звичайно, він не дуже активний, не такий, як місяць назад, він вже з ікрою. До нересту залишилося десь місяця чотири-п'ять йому. Тому він вже важкий, з ікрою, неповороткий. Тому, може, треба робити якусь більшу паузу. Не знаю. Будемо пробувати. Надіюсь, може Юра знайде швидше якийсь ключик до окуня. Але вже радіє від того, що дощ перестав. Десь два тижні я не був на риболовлі, друзі.
Ну, на нормальній риболовлі. Був на міському озері, ходив, ловив, мав там пару тичків, судачків, але нічого такого особист... особливого не ловив.
Паузі гарні.
А ну, чекай. Чекай, я візьму підсачочок. Побіжу. Так, у Юріка є. На, Юрік. Ух ти, горбач.
Що там? Розупили десь? На.
Ух ти. Да? А я якраз хотів.
Лаховський.
Хотів якраз ставити фіолетик. А ну покажи.
І довга пауза. Це поки я окуляри одівав.
Ах, та ти що?
Красавчик.
Красавчик. А підсадь такого окуня й на, на вагу не візьме? <laughs> Ні?
Ну, нахрапом було б проблемно, напевно, витягнути. Та тут є де, ось сюди зразу кладе.
Чекай, чекай. Опа.
Гарний.
Я ж, блін, так повів в бік, знаєш? Дивись.
Та тут під кущиками, так? Да? Ближче воно.
Ні-ні, прямо тупо. Дивись, який він світлий.
Ага. Гарний, гарний.
Друзяки.
Чуть менший, але гарний.
Клюнув на фліта. Фліт це, да?
Це фліт? А, ну. Я думав, що це вісковський цей. Снейк Танк.
Snake Tangle ставив ще не це. І теж на паузі, поняв? Хороший, хороший. Окунець.
Приємно.
Ну. Аж аж е, фрикціончик підпрацював. Так. Одного окунця звабили. Юрік звабив окунця гарного. Окунці гарні. Погодка лишень погана. Вітер.
Друзяки, якщо ви не знаєте, яку модель приманки використати або колір, бачите, у Віста появилися отакі от мікси приманок. Тут, напевно, всі модельки, які є з мікрухи. От є щось типу танти і, бачите, різне. І от Snake Tangle їхній, мій улюблений. От у них є такі мікси приманочок з різних кольорів. Так що можете спокійно брати і собі пробувати, на який колір і на яку модель вас буде клювати. Дуже зручно. Бачите? Ну а Юрі, як е, любителю мікроджига, презентуємо отакий от непоганий набір приманочок також від Віста в різних кольорах.
Ого. Дякую, що у лісі здохло.
<laughs>
<laughs> Дякую.
Просто ми давно з тобою на рибу не їздили, Юр.
Ну хіба що. Будемо пробувати, будемо пробувати. Прикольна штука. Я люблю, до речі, цей. Е, як він називається? Магот, магот.
Я не пам'ятаю. Ну да, магот, магот.
Магот. Прикольно, зараз попробую.
Вон і кислота, до речі, є.
Угу.
Бач? Коротше, друзяки, не все сьогодні пробував. На сьогодні не все пробував, на білий колір не пробував. Дивіться, якийсь білий колір з золотою такою блискіткою. Не знаю, чи буде працювати. Ще попробую ці приманочки, твісти. От. Погодка сьогодні якась така. Ніби дощик, ніби вітер, потім перестає. Таке щось неясне. На білий не пробував. Може, білий запрацює? Вже ловимо один п'ять, напевно. Дивіться, який біленький. Активочка. Ну, видно. Пробуємо. Знову якийсь дощ починається. В принципі, обіцяв. Дощик на п'яту годину. Але він сьогодні цілий день потрошки накрапає. Може, тутешній окунь білого не бачу і зараз жахне. Це може бути.
Що, друзяки, знімаю на телефончик, бо камера моя вже розрядилася. Дивіться, який гарний каба- кабанчик. Дивіться, який окунчик. Опа. Клюнув на, дивіться, що в нього там в шахті. Трьохграмовий джигріг і приманочка називається Твіст два і п'ять дюйма. Від віста. Такий от окунець. Гарнюній. Продовжуємо рибалити. От в такому кольорі приманочка. Бачите, до речі, ця приманка із цього набору. <laughs> У мене не було такої приманки. Я її реально дістав з цього наборчика приманок. І сталася покльовочка. Так, окунь сьогодні взагалі пасивний, просто капець. Одна покльовка в мене була на кислотний віброхвостик, окунь такий на пальчик. І одна от покльовочка на твіст від віста. До речі, у Юри така сама була приманка, тільки вагабонд. Схожа. З ребриста. Теж в нього була покльовочка на нього. На такий майже колір, такий схожий на цей. І ще одна в мене була на пасивочку, на такого рачка, на фліт. Все. От покльовки можна на пальцях порахувати.
На довгій паузі. Ну, правда, сьогодні вже яке? Е, шістнадцяте або сімнадцяте листопада. Вже рибка пасивніша і пасивніша з кожним разом. Але приємно таких кабанчиків половити. Один рибачок он зловив е, на кислотний віброхвіст. Зловив такого окуня десь грам шістсот, напевно. Кинув його в відерко. То він на все, по довжині на все відро. Може, потім вам покажу. Ой, ну що, друзяки, така от вийшла у нас, дивіться. Вирішив сьогодні рибку відпускати, забрати окуня, приготувати. Бачите, от така от у нас вийшла сьогодні риболовля. Дивіться, таких три непоганих окунчика. От, бачите, три непоганих окунчика, такі світленькі, якісь вони тут в цьому озері. Зловив сьогодні. Ну, така риболовля, знаєте. Зараз поговоримо. О, бачите. І це ось такий окунь файний. На ціле відро. <laughs> Це той окунь, про якого я вам говорив. Ну що, друзяки, от така от видалась сьогодні риболовля. Я не знаю, такого пасивного окуня я ще ніколи не ловив. Тому що кажуть, що він ніби є. Вчора і позавчора клював, а сьогодні не клює. Ну, як завжди, в принципі, коли я не приїду на рибу, або озеро спустили, або не клює. Ой, замерзли, трошки помокли, але, в принципі, час провели. Тому, друзяки, поставили лайкосик, вподобаєчку. От. Окунчика я забрав, приготую вдома. Давно не їв окуня. Якраз приготую. От. Ну і така видалась риболовля. До зустрічі на риболовлі, хлопці. Слава Україні! Всім па-па.